The gods caused all this, you know. After Oriath was destroyed, I traveled, searching for answers. Everywhere I went, the same divine devastation. It must end. I will end it. And no exile will stop me!
Нещодавно проходив ExileCon, який тривав в сумі вісімнадцять годин. Я передивився все два рази та зібрав найголовнішу та найцікавішу інформацію про Path of Exile два, яку тобі треба знати. Тому в цьому відео ви дізнаєтесь, чи дійсно в грі з'явиться золото, за що Кріса Вілсона сварили в школі, чому варто почати грати в poe вже зараз, та чому.
D four bad.
Ну і, до речі, невелике уточнення. Якщо я щось не згадав, то про це або не розмовляли, або сказали, що все залишається як в poe один. Почнемо з того, що так, гра буде безкоштовною, а все, що ви купляли в poe один, перенесеться в poe два. Path of Exile один та Path of Exile два це будуть окремі ігри зі своїми лігами раз в тринадцять тижнів. І це рішення виглядає дуже дивно, але розробники це пояснили тим, що ви тепер можете грати як в першу частину гри, так і в другу. Друга частина гри буде набагато більша та масивніша, ніж poe один. Ці ліги будуть проходити не одночасно, тому у вас буде можливість пограти спочатку в одну лігу і потім в іншу. Перша закрита бета пройде сьомого червня дві тисячі двадцять четвертого року, а дати релізу, на жаль, поки що немає. У грі буде представлено дванадцять класів, шість із яких нові для всесвіту Path of Exile. Це, по суті, альтернативні версії вже відомих нам класів, і ці, так би мовити, пари класів починають з одного і того самого місця в дереві. Но новими класами є Druid, Huntress, Monk, Sorceress, Mercenary і Воїн. Ну і щодо Сонки, да, її видалили. Ну і звісно, у кожного цього класу буде три підкласи, тобто асценденції. Тобто в сумі тридцять шість підкласів. І, до речі, для того, щоб ці підкласи отримати, тепер не доведеться бігати лабіринти. Розробники не пояснили, як саме ми будемо їх отримувати, але сказали, що в другому, третьому та четвертому акті буде дещо, що ми можемо зробити для того, щоб розблокувати ці асценденції. До речі, актів всього буде шість. Всього на шість актів ви зустрінете сто босів. Кожна локація буде мати хоча б одного боса різних рівнів складності. А самі босфайти мають бути більш цікавими, свідомими, доведеться розуміти їхні механіки та інтерактувати з ними певним чином. Босів тепер можна заморожувати та станити, а деякі стани можуть доходити до шести або навіть десяти секунд. Тепер з деяких босів, яких ви вбиваєте перший раз на своєму персонажі, можуть випадати перманентні бафи. Єдині бафи, які нам показали, це плюс десять супротиву вогню та плюс п'ять до всіх атрибутів. Також розробники сказали, що в poe один із босів майже не падає валюта. В poe два це дуже зміниться, і перше вбивство боса буде мати підвищену раріті предметів. Ну і основним джерелом хатір валюти, тобто найкращої валюти, стануть саме боси.
Тепер, якщо ви помираєте посеред босфайту, ви повернетесь і у боса буде повне здоров'я. Тепер не вийде просто так закидати трупами боса. Ну і погані новини для хардкорщиків. Тепер, якщо ви вигонитесь з файту і потім повернетесь, то гра продовжиться з того ж самого моменту. Тобто, якщо ви натиснули logout прямо перед слемом, ви повертаєтесь і слем продовжується. Ну і порталом посеред босфайту тепер зробили дві з половиною секунди кастайму. Скіли ж тепер дістаються тільки з предмету під назвою Uncut Gem. Ви можете використати його та в будь-який момент взяти будь-який скіл із наявних в PoE. Також розробники додали, що якщо ви захочете прокачати нового персонажа, ви зможете дістати цих Uncut Gemів в достатній кількості. Тепер замість сокетів в предметах ці сокети будуть мати скіл-геми, і вставити ви туди зможете лише саппорт-геми. Кількість цих сокетів починається з двох, та їх можна буде збільшувати. Збільшувати кількість сокетів ви зможете спеціальною валютою, і чим більше сокетів ви хочете мати в своєму скілі, тим більше рідкісна валюта вам знадобиться. Всього ви зможете мати дев'ять-шість лінків. Також в грі з'явиться новий тип гемів, це метагеми. Вони вже є і в PoE один, але з'являться ще й нові. Прикладами таких гемів є Cast on Shock, Cast on Crit. І ось всі вже геми ви зможете вставляти свої скіл-геми. Аури тепер будуть резервувати не ману, а спеціальну шкалу Spirit. Spirit тепер буде використовуватись для аур, для призиву міньйонів по типу зомбі або спектрів, та для того, щоб ви змогли використовувати метагеми, такі як Cast on Trigger. Всі знають, що в PoE один ви можете мати два різних сета зброї. В PoE два буде та ж сама система, але розробники зроблять її в три рази кращою. Тепер ви зможете налаштувати, щоб ваш персонаж юзав конкретний скіл на конкретному сеті зброї. Він автоматично буде міняти їх. Тобто, наприклад, ви використовуєте один вогняний скіл, один льодяний, і у вас є дві різні зброї для цього. Ваш персонаж буде сам міняти сети зброї для того, щоб використовувати ці скіли з правильною зброєю. Ви можете спитати у мене, чому я розповідаю це тут, якщо у мене є окрема глава під предмети. А сенс в тому, що під різний сет зброї у вас буде різне дерево вмінь. І коли ви міняєте ці сети зброї, дерево вмінь змінюється на ходу. Але зробити це ви можете лише використовуючи скілпоінти, які вам даються за книжки в актах. Новачкам, до речі, удачі, beginner-friendly гра, да. Дерево вмінь буде без мастері, як мінімум в теперішньому його вигляді. Але воно буде набагато більш варіативне та додавати більше можливостей. Розробники сказали, що не хочуть змінювати систему респека білда. Вимоги скілгемів до атрибутів тепер будуть сумуватись. Тобто рейнджеру тепер буде набагато складніше отримати багато скілів, які назначались, наприклад, для мага. Тобто не буде такого, що ви там набрали сто двадцять інтелекта і у вас, в принципі, майже всі скіли відкриті. Ну і поверчарджі, я думаю, в цілому всі чарджі, це тепер не просто хороший бонус для персонажа, а ресурс, який додає унікальні можливості для скілів. Вау скіли планують залишити у грі.
Зброя тепер буде більш реалістичною та диференційованою, починаючи від звуків і зовнішнього вигляду, закінчуючи статами. Тепер на базах предметів ви дуже часто зможете зустріти унікальні імплісіти, які дуже сильно впливають на силу вашого білда. Зброя тепер буде мати стати більш притаманні своєму типу. Тобто, наприклад, якщо мова йдеться про кінжали, з чим вона у вас асоціюється? Це критичний damage та отрута якась, да? Якщо ж мова йдеться про сокири, то це повільні, але дуже сильні атаки і добивання якесь. У посохів вже тепер буде вбудований безкоштовний звичайний spell по типу фаєрбола, або якийсь унікальний spell, після використання якого ви зможете потроїти силу вашого наступного вміння. Зроблено це через те, що звичайні атаки маг ніколи не використовує. Ну і тепер трапи і міни — це не скіл, а зброя. Фласки тепер будуть ситуативними, тобто не буде як в PoE один, коли ти просто спамиш фласки як на піаніно. Наприклад, якщо ви заморозились, ви зможете розморозитись, або використати фласку як тимчасове часткове поглинання демеджу. Quicksilver фласки більше не буде, її видалили. Так як мана тепер більш необхідний ресурс, скоріш за все тепер хоча б іноді доведеться використовувати мана фласку. Ну і заряди фласок тепер не можна буде отримати від білих мобів, ви зможете їх отримати тільки від синіх, жовтих та унікальних мобів. Тепер у кожного персонажа з самого початку гри буде можливість зробити перекат. Таким чином ви зможете задоджити атаки та проджектайли, а ось атаки по області задоджити не вийде. Швидкість та дальність перекату залежать від вашої швидкості пересування, а ось movement скілів як Flame Dash або Frost Blink в грі скоріше все не буде. Розробники пояснили, що намагаються зробити movement на скілах більш гармонійним, але хочуть зробити це без окремих скілів на пересування. Перекат ви зможете підсилювати та модифікувати за допомогою дерева вмінь, а також з'явиться камінь під назвою Custom Dodge, тобто ви зможете зробити так, щоб ваш персонаж використовував деякі здібності, коли ви використовуєте перекат. Crafting bench у в грі більше не буде. Замість нього вам з крафтом будуть допомагати N P C. Змінили механіку роботу Chaos Orb. Він тепер не повністю реролить жовтий айтем, а реролить лише один рандомний мод. Alteration орбів більше не буде, Scouring орбів також більше не буде. І тепер в грі не буде жодної можливості понизити rarity предмета. Весь контент з PoE один перенесеться в PoE два частково. Деякі ліги будуть перероблені, деякі змінені, а деякі взагалі не перенесуть. Як я і казав, в PoE два будуть свої окремі ліги. Також раз у три місяці. Поки що плани такі. Спочатку виходить ліга в PoE два, потім проходить два місяці і виходить ліга в PoE один. Через місяць ліги PoE один виходить знову ліга в PoE два. Тобто у вас буде можливість пограти як в першу гру, так і в другу.
Ускладненого режиму Ruthless більше не буде. Я так розумію, гра вийшла і так занадто складно. Тепер по кампанії вас будуть проводити N P C. Вони зможуть давати та пояснювати вам квести, тому вам не доведеться порталитись у місто кожен раз. У місті буде знаходитись N P C, який може безкоштовно розпізнавати вам всі предмети. В цілому в poe два зробили дуже хороший акцент на пропрацювання світу та лору гри. По лору події в poe два відбуваються через двадцять років після подій у poe один. Ці персонажі будуть відчуватись більш живими, будуть відчуватися їхні бажання та мотиви. Персонажі будуть реагувати на ваші дії і допомагати проникнутися історією світу poe. Я думаю, ті, хто грають в poe, знають те, що дев'яносто дев'ять відсотків гравців взагалі не звертають увагу на лор. Десь за півтори чи за дві тисячі годин мене лор в poe взагалі жодного разу не зацікавив. Але на ExileCon показали геймплей poe Mobile, і ось там же події відбуваються за двадцять років до poe один. І ось там ми можемо побачити Домінуса, який просто з нами мирно розмовляє. А хто не в курсі, то Домінус — це фінальний бос третього акту. Magic Find, тобто M F, все ще буде в грі. Розробники сказали, що зможуть його зробити ще більш кращим та цікавим. Вони хочуть зробити так, щоб rarity, тобто рідкісність предметів, була набагато цінніша за кількість предметів, яке випадає. Ну і так, в грі буде золото, але економіка poe два не буде на ньому зав'язана. Золото просто буде полегшувати та збільшувати цікавість проходження кампанії в poe два. Звісно, у золота будуть свої використання ще й після кампанії, але це буде скоріше допоміжна, ніж основна валюта. У деяких N P C в місті ви зможете купляти предмети за золото. Наприклад, буде N P C, який повністю копіює Гвенен із poe один, коли ви купляєте предмети, але не знаєте, якої він рідкісності. Ну, щось типу казино. Кріса Вілсона в школі сварили за те, що він дивився трейлери Diablo два на шкільних комп'ютерах. Розробники сказали, що наступні ліги в poe один будуть якось тізерити або натякати на той контент, що буде в poe два. Кожен акт в poe два буде мати свою унікальну стилістику та тематику. Трейд в poe два залишиться точно таким самим, як в poe один, і так це трохи розчарування. Сюжетну кампанію доведеться проходити за кожного персонажа, як і в poe один, в тому числі для того, щоб отримати перманентні бафи, про які я вам казав, які випадають із босів, тому що ці бафи не розповсюджуються на інших персонажів. Також розробникам задали питання про death recap, тобто в тому плані, що коли ви померли, щоб у вас була можливість передивитись цей момент або хоча б зрозуміти, що саме вас вбило. І розробники сказали, що death recap дуже складно імплементувати в таку гру, як poe, але вони не виключають, що рано чи пізно вони його зроблять. Також розробники додали, що в poe два буде зроблено дуже багато роботи заради того, щоб було набагато краще видно в цілому, що відбувається на екрані, та щоб було чутно, що відбувається на екрані. Ну і що тут сказати, враховуючи, що до релізу гри залишилось ще більше року, то все дуже сильно може змінитись, і тому якісь висновки робити дуже рано. Насправді спочатку я дуже сильно боявся за швидкість гри, тому що, ну правда, гра виглядає дуже повільно. Але дуже добре, що на презентації заділи цю тему. І розробники відповіли, що так, дійсно, poe два буде більш повільною, але все ще можна буде зробити швидких персонажів із швидким геймплеєм. Щоб було відчуття, що ми зламали гру і робимо те, що не було заплановано грою.
Вони просто сказали, що тепер повільні персонажі не будуть відчуватись жахливо. Ну і ще одна причина, по якій показали лише повільний геймплей, це те, що презентацію побачать дуже багато нових гравців. Будь то гравці, які вперше знайомляться з жанром action rpg, або будь то переселенці з Diablo чотири. Ну і таким чином нам ще показали, наскільки якісно пророблена технічна складова гри та анімації. Хоча, на мою думку, все ж таки треба було показати хоча б трохи швидший геймплей. Але то вже залишимо на якісь наступні трейлери, чи демки, чи ще щось. Ну і, до речі, коли грав Кріпаріан, він грав за Huntress зі списом, і він зміг трошечки проапгрейдитись, буквально на нуль п'ятнадцять attack speed у. Він сказав, що дуже відчувається різниця у швидкості використання скілів. І, на мою думку, дуже важливо, щоб розробники poe не забули, що це все ще action rpg, а не Souls-like по типу Dark Souls, де якщо ти не задоджиш дві тички, то ти помираєш. Тому що все ж таки на презентації сказали, що в poe два доведеться грати більш тактично. Ну і деякі моби зможуть навіть доджити наші атаки перекатом. І у мене багато людей питали, чи варто взагалі починати грати в poe один, якщо скоро вже виходить poe два. У мене на це тільки одна відповідь. Так, варто. По-перше, poe два ще буде не скоро, а мінімум через рік, але пізніше, скоріше все, десь на початку двадцять п'ятого року. Ну і друга причина починати грати — це те, що poe один та poe два це все ж таки будуть різні ігри, але з однаковою основою. Якщо ви краще розбираєтесь в poe один, то ви автоматично почнете краще розбиратись в poe два. Ну а вісімнадцятого числа починається нова ліга в poe один, я буду стрімити кожен день по вісім-дванадцять годин, тому я буду дуже радий вас там побачити, поспілкуватись та гарно провести час.
This world will be reborn, no matter the cost.